Я дуже давно не знімала відео на телефон, типу як на YouTube. Побачимо, що з цього вийде. Вітаю усіх на цьому каналі. І пропоную сьогодні поговорити про міфи, з якими стикаються візажисти. Я також візажист, тому хочу з вами поділитися міфами, які супроводжують мене у моїй професії, моїх колег, а також просто відомих візажистів, за якими я слідкую. Отже, поїхали. Востаннє я викладала відео, коли я ще була блондинкою. Говоримо про міфи про візажистів. Прямо зараз. Професія візажиста, вона стала набувати популярності ось буквально років 5 тому назад. Тобто до цього це була така прохідна професія, в якій немає кар'єрного розвитку, це а-ля перукар, який там щось косметикою, щось там хімічить. Ну, з плином часу все ж таки почала розвиватися індустрія краси, індустрія косметики, тобто це вже стала як така величезна галузь, яка спеціалізується на власне красі. І з кожним роком вона все більше і більше розвивається, все більше людей хочуть примкнути до цього потоку творчості. Хтось називає це творчістю, демон вселяється. Але якщо ми подивимося на всесвітньо відомих візажистів, то вони фактично і відомі тим, що в них є своя якась специфіка, техніка по макіяжу. Тобто, якщо ми беремо Патріка Та, там, Денесу Майрікс і всіх інших західних візажистів, то вони стали популярними завдяки своєму фаху в індустрії косметики. Чого? Чого це ви прийшли на роботу не нафарбовані? Теж підтримувала цю тенденцію певний час, коли тільки пішла на навчання, і мені було дивно, що моя, наприклад, наставниця або якісь колеги, вони можуть прийти не нафарбованими. Але потім якось прийшло усвідомлення того, що ніхто і не повинен фарбуватися. Ти робиш свою роботу, ти фарбуєш людей. Чого ти маєш бути нафарбованим для них, типу, я взагалі-то візажист, бачите, як я гарно собі зробив макіяж сьогодні, і вчора, і позавчора. У візажиста є просто такий ген, де в нього виділяється косметика на обличчі, і він просто без косметики не може. Тому на цьому етапі важливо не забувати, що декоративна косметика – це перш за все просто для тебе, коли ти цим хочеш займатися, а не тому, що тобі хтось сказав. Це стосується абсолютно всіх людей, тому кожен робить свій вибір. Фарбуватися, не фарбуватися. Візажисти точно такі ж самі люди. Позиція номер 2. У візажиста повинні бути красиві моделі з гарною зовнішністю, а саме, щоб були пухкі губи, чисте обличчя обов'язково, без зайвого рельєфу, великий достатній підбрівний простір, тобто, щоб ось тут можна було багатько так всього намалювати, і квіточку, і сонечко, і цілий пейзаж просто, картину да Вінчі намалювати. Якщо ви помітили, Коли ви скролите інстаграм якогось відомого візажиста, і ви бачите, що в нього всі просто моделі, вони шикарні. І шикарні вони не тільки завдяки макіяжу, який робить візажист, а ще й завдяки тому, що він, виходячи з його критеріїв оцінки моделі, при цьому він виділяє їхню природну красу, підкреслює її. А погодьтеся, зараз красивих облич просто пруд-пруді, вони всюди, вони в рекламних кампаніях. Просто в інстаграмі рандомно зайдеш, навіть якщо ти не цікавишся б'юті, ти не побачиш звичайних людей. Ми бачимо красивих моделей, Белла Хадід, великі оці губи пухкі, наколоті, вилиці отакі от, носик тонесенький бажано, ну і, звичайно, підбровний простір – це взагалі номер один. Це ґрунт, це база, це основа. І потім дівчата просто починають зганятися через те, що в них не така модельна зовнішність. Якщо візажист там викладає пост, що шукаю модель, багато дівчат, наприклад, ставлять плюсик, то візажист напише тій людинці, яка буде максимально підходити під її критерії оцінки як моделі, тобто з усіма цими параметрами. І зазвичай візажисти керуються саме ось такими параметрами, тому що гарна картинка. Навіть ще на курсі макіяжу нам казали, що якщо будете обирати моделі, звертайте увагу на те, щоб модель була типу як інста зовнішності, щоб це привертало більше уваги, тому що на це якоби хочуть дивитися. Третя позиція – це візажист, це а-ля б'юті-блогер, який в курсі всіх новинок на косметичному ринку. Давайте будемо чесними, якщо людина дуже сильно загружена в своїй роботі, наприклад, в неї там своя студія, в неї багато, багато клієнтів, там на день, наприклад, близько 10, а то й більше. Людина може виїжджати кудись, тобто це не обов'язково вона приймає в своїй студії, якщо є така можливість. Такій людині не завжди цікаво і є час в цілому на те, щоб моніторити весь цей ринок, тому що банально немає на це часу. Але ну come on, візажист, який зібрав вже свій кейс, ну розуміє, що йому достатньо косметики, і він не буде думати, що, блін, а що ж там вийшло, короче, в Makeup by Mario, блін, надо взяти, короче, і теплу палітру його нюду, і холодну, щоб отак от. Тому що там може валятися Too Faced, Зідія, Денона, та все, що хочеш. І Джефрі Стар теж, крімейти, то там прикидано. Не звинувачуйте, будь ласка, <laughs> візажистів, якщо вони не в курсі якихось новинок. Вони можуть знати щось базове. Вони можуть жити своїм життям і робити свою роботу, і при цьому жити спокійно, класно, і гроші будуть капати їм на рахуночок, і вони не будуть хотіти, повірте мені, витрачати це на косметику. Ну, в якийсь момент це справді може статися просто як робота. Тобто на початку, можливо, ти там Дуже сильно запалені, що о Боже, мені треба вся косметика світу просто щоб була, тому що до мене будуть приходити мільйони людей, я буду їх всіх фарбувати, а всі люди різні, тому мені треба багато продуктів. Буває й таке, що візажист не хоче закупати новинки суто через те, що в нього вже є класні продукти, яким він довіряє і які завжди йому знадобляться в роботі в той чи інший момент. Четверта позиція. Професія візажиста вимагає також бути стилістом, фотографом або відеографом, або чи або, коротше, через рисочку. Звісно, все розумію, і це дійсно було б дуже приємним таким от бонусом, якщо ти і стиліст, і візажист, і ще до того всього фотограф, і відеограф, і, я не знаю, боженька, який носить тебе просто на ручках отак от. Але якщо об'єктивно, людина не може наразі, наприклад, навчитися працювати з волоссям, або просто не хоче з цим працювати, вона не зобов'язана. Єдине, що включає в себе по факту професія візажиста, це те, що ти дійсно маєш бути частково фотографом, але в межах своєї професії. Тобто ти маєш орієнтуватися в освітленні, ти маєш орієнтуватися в візуальному інтер'єрі, тобто це, наприклад, прикраси, а в тебе є робота зі світлом, ти маєш розуміти, як це працює і що тобі взагалі потрібно, тому що джерел світла є безліч, просто безліч. Я як вперше собі збирала джерела світла, я просто така, так, в мене буде кольцева лампа, і мені більш нічого не треба. Потім приїжджає кольцева лампа, і ти такий, щось не то. А чо? Візажист повинен бути також SMM-ником, тобто розумітися на соціальних мережах, на тому, щоб монетизувати свій контент, тобто фотографії, рілси, там, тіктоки, можливо, знімати. Це все додає тобі впізнаваності там, в тому місці, де ти працюєш. Тобто там ти розвиваєш суто на аудиторію, щоб залучити більше людей, щоб про тебе дізналися і, якщо що, до тебе прийшли. Плюс до всього, як на мою думку, наприклад, візажист має також бути ретушером. Боже, як же жарко. З мене вже тече. Просто тече.
Візажист повинен мати останній айфон, а краще камеру для кращої кольоропередачі.
Давайте знову будемо чесними. Вкотре не у всіх є гроші на таку дорогу техніку. А камера, перш за все, це дорога техніка, так само, як і новий останній там iPhone. Якщо ви бачите візажиста, який не має достатньо освітлення, не має гарної, шикарної, деталізованої камери, що ти просто як в кінотеатрі фільм Тарантіно дивишся, і там просто вспишки, фейерверк, все так плавно просто, все плаває отак от, ніби в танці. Це просто людина ще не назбирала гроші. В якийсь момент вона це зробить, і вона обов'язково покращить собі обладнання.
Візажист завжди хоче всіх нафарбувати.
Да ви що?
Якщо в людини багато клієнтів, повірте, останнє, що вона захоче зробити зі своїми друзями, це запропонувати їм нафарбувати їх. Кукуха просто така. Цей пункт буде виходячи з таких от пострадянських нахилів, звідти він там зародився, але він все ж таки існує досі в нашому просторі, особливо в таких маленьких містечках, де це все ще популярно. Ця теза каже, що візажист – це та сама людина, що і перукар в салоні, в якого немає або не буде кар'єрного зросту, тобто це, грубо говоря, просто як підробіток, як хобі, тобто щось таке несерйозне, щось таке, ну, прохідне, типу як продавщиця оце десь там в латочки. Успішні візажисти, які вже багато років на ринку. Що я зараз сказала? Успішні візажисти, які давно працюють в сфері б'юті, вони вже давним-давно повідкривали свої студії. Це їхній приватний бізнес. І, звичайно, в них є кар'єрний розвиток так чи інакше, тому що більше людей, більша впізнаваність, клієнтська база збільшується. Ну, тобто це те, що потрібно фактично візажисту, в якого є бізнес, і який зробив на ставку саме на візаж. Знову ж таки, твої навички, вони здобуваються з кожним днем, з кожним роком. Що більше ти вчишся, тим більше твій кар'єрний ріст там буде рости і все таке. Але знову ж таки, треба розуміти, що вже не ті часи, що візажист — це просто якийсь там хер пойми хто. Це з пензличками, блін, як з мітьолочками бігає оце. І щось там підправляє, пудру наносить, оце компактно, знаєте, як ото в старих фільмах показували постійно, що якщо треба поправити макіяж, то оце отак от компактну пудру, отак от. Вибачте. Цей пункт я ненавиджу найбільше всього, тому що він мене і саму почав в якийсь момент вганяти в такі рамки і навіть комплекси, тому що він каже, що візажисти також повинні робити собі ін'єкції, також робити собі такий інста-вигляд, тому що візажист свого роду це теж модель, яка не завжди, наприклад, має моделей саме якихось інших людей, вона також може показувати на собі. А для цього треба гарне обличчя, я извиняюсь. Зрозумійте мене правильно, я плавлений сирочок зараз. Зрозумійте мене правильно, що я не проти ін'єкцій. Насправді ця тенденція, про неї не говорять отак от лоб в лоб, але це дуже сильно помітно, особливо коли ти бачиш відомих візажистів, ну таких плюс-мінус молоденьких, типу 25+. Тобто тоді ці люди, вони починають дійсно виглядати як свої моделі. Вони починають колоти губи, вони починають робити собі скули, робити собі ніс, робити ще якісь операції, просто щоб Так би влитися в цей потік модельного беллахадідського джихаду, хотіла сказати. Вибачаюся, Дюна. Дюна, начиталась Дюни, четверту книжку сьогодні прочитала. Ви знаєте, негласне правило, про яке не говорять в б'юті індустрії саме візажистів, але ця тенденція, вона дуже яскраво виражена, особливо в нинішній час, коли просто інстаграм візажиста – це або він красивий весь такий з губами, або його моделі красиві, такі з губами, з отакенними просто пространствами. Белла Хадід, привіт. Страшно. Мому. Мому. Хтось пам'ятає Мому? Міф про те, що візажисти створюють красу, яка робить з людей не людей. Тобто вони перероблюють людину в цілому, що от людина підходить до дзеркала і така: блін, це прям не я. Це прям не я. І це проблема, знову ж таки, не завжди візажистів. Звичайно, є такі майстри, які роблять пиріжечок такий добрячий, з бейкінгом, просто отак от в муку. Роблять надзвичайний просто бейкінг, незрозуміло для чого. Просто багато косметики це означає класно, коли, типа, що? Боже, що я зараз скажу? Що зі мною? Вже мозк поплавився від жари. Все, клініка. А інколи просто таке буває, що людина просто не фарбується. От в цілому вона там нанесе туш і все, і побіжить. Вона навіть помаду не наносить, ні блиск, нічого. От вона не користується цим. А потім приходять візажисти, починають робити якби, ну, вирівнювання тону, все інше. Людина така: ой, а це не я. Що ви зі мною зробили? Це хто? Покличте мені мене. Шиза, привіт. Ми говоримо про клієнтський макіяж, наприклад, на весілля. Завдання візажиста – вирівняти тон, зробити його стійким, щоб макіяж нікуди не поплив, коли людина буде плакати. А якщо це весілля, то будуть плакати всі, особливо наречені. І тому завдання візажиста зробити нам, ну, як найстійкішим макіяж, але при цьому не зробити з цього забагато. Тобто не нанести в 10 шарів просто отакий, блядь, запіканочку таку зробити на обличчі, що людина просто буде там гідрофілкою так обливатися, і воно не буде змиватися, тому що воно там, ну, все, це вже як другий шар, другий епідерміс. Тепер моє улюблене. Клієнтський макіяж у Європі не може коштувати більше 50 євро. Знаєш, пояснюю. Для Європи професія візажиста – це щось залишилося, типу, як за 2010-х, 2014 років, коли оці всі візажисти, вони працювали суто в салонах, І не було такого поняття, як студія, як людина, яка катається на виїзд до клієнта. Типу, це взагалі, типу, ну, не. Щоб ви просто розуміли, середня ціна на макіяж в салонах коштує до 30 євро за макіяж. Дисклеймер. Косметика, яку використовують ці майстри, вона не є аж ніяк люксовою, якщо ви розумієте, про що я. Це, ну, або щось з мас-маркету, тобто отут в районі ДМа, Тета, це такі типу Єва в Україні. Вони просто здешевляють свій же макіяж, хоча якби вони працювали на більш дорогій косметиці, вони б розуміли, за що беруть гроші. До того. Європейці не розуміють такого поняття, що майстер може попросити гроші за дорогу, щоб перевезти там свій чемоданус, своє освітлення, якщо він їде з усім прям фул пакетом, то це має також бути оплаченим, і це нормально, тому що людина їде до тебе, не ти їдеш до людини, не людина їде до тебе, а ти їдеш до людини, ти її там прикрашаєш, все робиш з неї лялечку, а потім вертаєшся додому з усім всім багажом. Можливо, в великих містах є все ж таки майстри, які беруть гідну плату за свої матеріали, за свою техніку, тобто це, можна сказати, столиці, де в цілому спеціалізуються і де це більш розвинено, тобто, що це не просто якась там проходна професія, а що це дійсно, ой, ноутбук сідає. Прикол з клієнтами, що їм не подобається давати передплату часткову за послугу, тому що, а вдруг щось піде не так, шахрай, шахрай, майбутній шахрай. Давайте бути чесними, що візажисти не люблять кидати своїх клієнтів. Це їм просто невигідно, як для репутації, так і для гаманця. Клієнти дуже часто грішать такими, я вибачаюсь, пройобами, тому що вони просто можуть домовитися за макіяж, а потім за 2-3 дні таки повідомити: ні, ні, отмена, отмена, не получається, все, форс-мажор. Брати передплату часткову – це нормально. Багато візажистів цього бояться, і навіть я так не роблю, але в якийсь момент ти дійсно починаєш про це задумуватися, особливо коли тебе так от кидають, типу, домовляєшся спершу з людиною, ось ви вже обмінялися номерами, ось уже вона тобі дала адресу, а потім за 2 дні ти такий. Наступна хибна думка – це те, що у візажиста досить гнучкий графік роботи. Так от, це не так, навіть якщо в тебе немає своєї студії, ти просто будеш отак от кататися до всіх клієнтів, їздити, робити свої послуги. І при цьому ти будеш дуже сильно задовбаним, тому що ти будеш прокидатися о 5 ранку, якщо це, наприклад, весілля, поки ти туди приїдеш, поки ти це все зробиш, тобто це вже займає близько десь до 10-11 ранку, а в тебе ще плюс таймер, тому що Цирі!
Хтось їсть. Смачно. Бувайте, що візажист завжди, завжди працює ось такій от позі. Згорбленій, страшній, як бабуська ота така.
Палочку, палочку, дайте палочку, старенькій ой, бабусь.
Як правило, у візажистів дуже сильно страждає спина і поясниця особливо.
Не візажист, якщо ти не вмієш малювати стрілки.
А що мішає навчитись? Візажист – це довгий шлях, тернистий інколи навіть. І не завжди графіка виходить ось так. Хтось малює це з одного дотику, хтось малює роками і не може нормально навчитися намалювати рівно дві однакові. Ну, це нормально, це просто справа практики. Як казала моя <laughs> наставниця, намалюєш 100 стрілок, навчишся. 14-й міф заключається в тому, що візажист має мати всі палітри всього світу, то всі оці Маріо, Шарлотти Тілбері, Денони, вони тупо мають бути в кожного візажиста. От anyway, якщо в тебе Urban Decay, ти взагалі, блін, якийсь динозавр. Якого року ця палітра? В смислі їй 5 років? Ти нормальна? Ти кожного року маєш поновлювати палітру. А що ти думала? Бути візажистом — це важко? Це затратно. Справді, у візажиста може бути навіть одна єдина універсальна палітра, яка просто підійде усім білошкірим, плюс-мінус дівчатам, і цього йому буде достатньо. Комусь може бути дві, комусь може бути три, хтось може захоче 10. Це діло абсолютно кожного. Якщо людина вміє справлятися з тінями, вона завжди може взяти якісь інші продукти і просто зробити їх в якості тіней. Останнє твердження. В сенсі, ти не знаєш, що таке дюралайн. Ти ж візажист. Всі візажисти користуються аджастерами та дюралайнами. Досі є такі майстри, які можуть просто використовувати техніку змішування тональних або інших продуктів, просто таким чином досягаючи необхідного відтінку. І тому засуджувати чужу техніку я не вважаю за нормальне. Якщо людина не знає, що таке дюралайн, це нормально. Якщо людина не знає, що таке тональний, до цієї людини вже мають бути питання. Дякую за перегляд, чекаю вас у коментарях, ставте вподобайки, буду рада кожному підписнику. Ще раз дякую.